Вітаю, дітки! Послухайте загадку та спробуйте її відгадати. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолоді зриває і в дупло ховає. Хто це? Так, це білка. А з якого звука починається слово білка? Так, зі звука Б. Він вимовляється м'яко. Б. А подивіться, що ви бачите на цьому малюнку. Так, це булка. А з якого звука починається слово булка? Зі звука Б. Він вимовляється твердо. Б, Б. Зробіть звуковий аналіз слова білка та слова булка. Перевірте себе. Отже, звук Б може бути твердим та м'яким. Звук Б може стояти на початку слова барабан, бант, банан, бегемот. Всередині слова зебра, риба, абрикос, колобок. Та може стояти в кінці слова зуб, гриб, краб, куб. На письмі звуки Б та Б позначаються буквою Б. Вона буває велика та маленька. Буква Б як бегемотик, що вхопився за животик. Він морозиво поїв, а тому і захворів. Розгляньте букву Б та визначте, на що вона схожа. А зараз ми прочитаємо прямі та зворотні склади із буквою Б. Повторюйте за мною. Ба, аб, бо, об, бу, уб, би, иб, бе, еб, бі, іб. Молодці! Зараз ми подивимося, як ви добре запам'ятали, як виглядає буква Б. Оберіть та покажіть тільки ті кульки, на яких зображено букву Б, велику або маленьку.
Перевірте себе. А зараз давайте прочитаємо слова, що ви бачите. Біб, бик, зуб, куб, бік, білка, булка. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. Отже, сьогодні ми вивчили нову букву Б. Щоб добре її запам'ятати, після заняття зліпіть її із пластиліну. Дякую за увагу. До побачення!